П'ятниця, завершення робочого тижня. Про події цього дня розкажуть мої колеги. Далі у випуску, зокрема, про таке. На Вінниччині зафіксували сплеск укусів тварин. Найбільше страждають діти, понад двадцять випадків лише за тиждень. На власному прикладі ветеран російсько-української війни підтримує тих, хто проходить складний шлях протезування, який подолав і він сам. Медіаквест для дітей у Вінниці. Учасників навчають безпеки в інтернеті через ігри. Андрій Суржко, ветеран російсько-української війни, отримав важке поранення на передовій. Після складної реабілітації повернувся до активного життя. Зараз працює провідним економістом у Вінницькому обласному відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Чоловік підтримує тих, хто проходить складний шлях протезування.
Андрій Суржко – ветеран війни, який втратив нижні кінцівки на передовій. Після складної реабілітації повернувся до активного життя, працює провідним економістом у Вінницькому обласному відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Чоловік допомагає побратимам подолати шлях протезування. Каже, держава покриває вартість протезів. Їх роблять індивідуально для кожної людини з урахуванням потреб та особливостей тіла.
Відвідую хлопців, які отримали також тяжкі поранення. Це в частності іде це ампутація. Розказую їм про шлях, який треба там до відновлення, просто як воно відбувається. Від себе розказую про ну, якісь нюанси по протезам, так як я володар двох протезів, у мене і стегно, і гомілка.
Андрій був командиром роти десантно-штурмових військ. Воював від початку повномасштабного вторгнення у складі сімдесят сьомої аеромобільної бригади. Поранення отримав під час виконання бойового завдання біля Бахмута. Наступив на міну.
Прийшло бойове розпорядження, що от так і так треба завести хлопців туди. І з хлопців завів на позиції ті і наступив на міну, яку перед тим, напередодні, там буквально за дванадцять годин до того, там вже другий підрозділ намагався штурмувати, і кацапи при відході вони замінували деякі позиції, і, типу, це така була неприглядна міна, що її, типу, я не бачив, наступив і отримав поранення.
Протезування та реабілітацію проходив у вінницьких медичних закладах. Саме там зрозумів, що життя на протезах – це не про обмеження, а про постійний рух і щоденну працю над собою.
Жалітися, що от я от такий, от немає ніг і мені там щось це, ну не буває такого. Якщо боротися вже за життя, якщо Бог дав нове життя, не забрав колишнє, типу, остався в живих, то треба рухатись. А щоб рухатись, треба знаходити якісь, не знаю, навіть той факт, щоб прийняти себе, що вже життя по тому, ну, вже не вернеш.
У складні моменти поруч були рідні та побратими підрозділу. Їхня підтримка стала для Андрія точкою опори, яка не дозволила зламатися.
Я теж задаю це собі питання, звідки взялись ці сили. Як тато каже мій, що є стержень всередині, він не зламався.
Військовослужбовець радить побратимам, які використовують протези, не закриватися у чотирьох стінах, а йти вперед крок за кроком. Адже важливо не лише відновити фізичну мобільність, а й повернутися до активного професійного та соціального життя. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Перший безбар'єрний маршрут збудують у Вінниці. На це громада отримає вісімдесят один мільйон гривень від уряду. Загальна вартість проєкту складає понад двісті мільйонів гривень. Половину цієї суми виділить Вінницька міська рада. Маршрут завдовжки дванадцять кілометрів охоплює вулицю Соборну, Театральну, Магістратську, Оводова та Артинова. Облаштування відбудеться в межах проєкту «Рух без бар'єрів». З нами на зв'язку Ольга Ремишевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Пані Ольгу, мої вітання.
Вітання.
Розкажіть, будь ласка, яким будуть головні елементи безбар'єрності на цьому маршруті?
Хочу нагадати, що у нас безбар'єрний маршрут починається від будинку по вулиці Зулінського, сорок дев'ять і буде простягати до центральної частини міста. Саме цей маршрут, він займає дванадцять кілометрів і на ньому ми передбачаємо наступні види робіт. В будинку по вулиці Зулінського, сорок дев'ять ми плануємо встановити двохсторонній ліфт, який дасть можливість маломобільним групам населення з рівня землі потрапляти у ліфт. Тому що ми розуміємо, в багатоповерхівках старої забудови така можливість відсутня і, відповідно, є перший сходовий марш, який є бар'єрним для маломобільних груп населення. Тобто саме тому буде і створено такий ліфт. Далі ми плануємо забезпечити вуличну шляхову мережу від цього будинку до кінцевої зупинки на вулиці Зулінського і саме перелаштування самої зупинки громадського транспорту під принципи доступності. Далі по маршруту ми рухаємося і розуміємо, що в нас є і тротуари, які потребують облаштування, ми теж над ними будемо працювати. Це заклади охорони здоров'я, в яких ми теж передбачаємо забезпечити доступні, інклюзивні санітарно-гігієнічні кімнати. Далі ми рухаємося, розуміємо, що є і представники бізнесу. От саме з бізнесом ми проводимо комунікацію щодо можливості створення доступного е, закладу чи якогось організації чи офісу, який знаходиться по маршруту. Тому це йде взаємодія, ми підписуємо відповідні меморандуми про співпрацю, заохочуючи бізнес ставати більш доступним і інклюзивним для наших мешканців нашої громади. Далі ми рухаємося до центральної частини міста, це теж вулична шляхова мережа, це пониження, пандуси, це е, зупинки громадського транспорту і також попадають один об'єкт закладів культури та дозвілля на цьому маршруті.
Розуміємо, що проєкт досить масштабний. Скільки триватиме його реалізація та, власне, коли очікувати завершення?
Насправді вже ряд робіт, який був запланований, вже відбувається. Вже частини об'єктів по вулиці Магістратській вже відбулись. Це пониження бордюрів, відповідно встановлення тактильної плитки і інших елементів доступності. Також в цей перелік і попали обстежені наш, нами ЦНАПи, які є. Ми теж переглянули, обстежили і визначили, який перелік робіт чи необхідно зробити, щоб даний ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, був максимально доступним для наших громадян. Тому, якщо ми говоримо в рамках даного проекту, то роботи, в принципі, максимальні ті наші заплановані, мають завершитись до кінця поточного року. Але ми розуміємо, що вже ряд відбулося і поетапно кожен тиждень, умовно, раз там в два тижні ми будемо вже бачити нові об'єкти, доступні у нашій громаді в рамках цього маршруту.
І на завершення розкажіть, чому ж важливо зробити місто зручним для всіх.
Насправді питаннями безбар'єрності Вінниця займається ще з дві тисячі шостого року, коли наша діячка, вінничанка Раїса Панасюк активно пропагувала це питання і піднімала перед міською владою. На той час це був міський голова Володимир Гройсман. Її почули і почали цей процес впроваджувати саме в нашій громаді. На жаль, війна внесла досить жорсткі корективи в це питання, і ми зрозуміли, що ми маємо максимально долучитись до цього процесу, адже збільшується кількість маломобільних груп е, населення, відповідно, збільшується кількість ветеранів, які потребують цього вільного доступу. Але насправді безбар'єрність – це не тільки для маломобільних груп населення, але й для кожного з нас, тому що вільний прохід, вільний е, пандус чи вхідна, вхідні двері в той чи інший заклад мають бути доступними. Тому дійсно безбар'єрність, ми говоримо не про тренд, це філософія вже життя нашої громади і України в цілому. Тому дійсно питання безбар'єрності є важливими для нас, і ми робимо максимально зусиль для того, щоб забезпечити комфортність і доступність нашій громаді.
Дуже дякуємо за те, що впроваджуєте цю доступність. Також вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ольга Ремишевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Бойову частину російського безпілотника, який днями збили під час повітряної тривоги, знешкодили вибухотехніки поліції Вінниччини. Боєприпас вагою близько п'ятдесяти кілограмів не здетонував. Небезпечну знахідку знищили контрольованим вибухом. Поліція вкотре закликає громадян бути обережними та в разі виявлення підозрілих предметів одразу повідомляти фахівців.
У Вінницькій області з початку дві тисячі двадцять п'ятого року до обласної дитячої клінічної лікарні звернулося двісті двадцять п'ять дітей через укуси тварин. Із них сто сімнадцять були госпіталізовані для проходження курсу антирабічної вакцинації. Тривожна тенденція зберігається і на початок літа. Лише за перший тиждень червня медики зафіксували понад двадцять нових випадків укусів, з яких тринадцять дітей потребували госпіталізації для проведення екстреної профілактики. Детальніше нам розповість Світлана Горбик, завідувачка відділенням інфекційного контролю Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Пані Світлано, мої вітання.
По-перше, хочу сказати, що сказ – це гостра інфекційна хвороба з групи вірусних зоонозів, що виникає внаслідок укусу чи ослинення зараженою твариною і характеризується розвитком смертельного енцефаліту. Чому ми підняли це питання в нашій обласній дитячій лікарні? Бо дуже багато звернень. За п'ять місяців двадцять п'ятого року у нас було двісті п'ятдесят сім звернень е, дитячого населення з укусами. Причини сказу і шляхи передавання інфекції джерелом вірусу сказу є дикі та свійські тварини, хижі. Людина може заразитися сказом від інфікованої тварини через укус, подряпину та мікроушкодження шкіри, потрапляння зараженої шкіри на слизові оболонки. І у контактний спосіб людей найчастіше інфікують коти і собаки. Це йде десь в шістдесят-вісімдесят відсотків, а в дикій природі лисиці та вовки. І особливу небезпеку становить безпритульні тварини, зокрема собаки, для яких укус є природньою реакцією для захисту території, членів зграї або здобуття їжі. Тому зараз потепліло, всі люди виходять на вулицю, гуляють в лісі, і вони можуть отримати укуси совершенно безпритульних тварин, які можуть заразити людину сказом.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, які першочергові кроки, якщо дитину покусала тварина?
Ну, по-перше, хочу сказати, що інкубаційний період у людини при сказі складає від десяти днів до трьох місяців, іноді до року і більше, що залежить від характеру і локалізації пошкодження. Короткий інкубаційний період відзначається при множинних укусах в голову, триваліший при укусах кінцівки. Інкубаційний період при передачі вірусу кажанами більш короткий, він триває десь три-чотири тижні. Коли, коли людину вкусила собака, в першу чергу треба зробити домедичну допомогу. Домедична допомога Заключається в обробці е, промиття рани е, проточною водою на протязі п'ятнадцяти хвилин хазяйственним милом і е, обробка або спиртом, або е, йодом. І тоді зразу ж треба звертатися до лікаря на щеплення.
Розкажіть, будь ласка, в чому найбільша небезпека і до чого може призвести, якщо вчасно не звернутися до лікаря?
Якщо вчасно не звернутися до рі-, е, до лікаря, через деякий час розвиваються симптоми сказу. Початкова стадія, вона триває до п'яти днів. Хворі, е, тварини гризуть місце укусу, мають слабкий апетит, їдять неїстівне, спостерігається слинотеча, блювота. За поведінкою, е, такі тварини, вони ласкаві, примхливі і, е, десь насторожені одночасно. Тому ми не можемо оприділити, вже ця тварина за сказом чи ні. Е, хазяїн, е, або людина, проста людина, вона на ці симптоми спочатку не звертає увагу. Далі розпочинається стадія збудження, вона триває два-три дня. Поведінка хворих тварин змінюється, вони стають агресивними, збудженими, намагаються утекти і нападають або на людей, або на тварин. Змінюється харчування, тварини гризуть землю і їдять неїстівне. Спостерігаються конвульсії, параліч та косоокість. І остання стадія – паралітична стадія, вона триває два-чотири дні. Тварини виснажені, спостерігається повний параліч, який приводить до смерті. Коли така тварина кусає людину або ослинює, через деякий час у людини спостерігаються, можуть спостерігатися такі ж самі паралітичні симптоми.
Пані Світлано, і на завершення ваші поради як фахівця, як можна вберегти дитину від загрози.
Уберегти в першу чергу вакцинація свійських тварин від сказу. Тобто любі тварини мають, е, е, пройти щеплення, Осо-, особливо це, якщо це домашні тварини. Якщо вже так случилося, е, обов'язково звертатися, спочатку йде домедична допомога, потім звертатися зразу в лікарню. У нас в достатній кількості є вакцини і імуноглобулін. Коли <clears throat> дитина з батьками звертається в лікарню, е, лікар, рабіолог повністю розказує, які можуть бути симптоми, які загрозливі стани, і на дитину, е, на таку дитину заводиться карта щеплень. В карті щеплень указується, ким, коли дитина була укушена, е, паспортні дані, де дитина проживає, і розпочинається всього п'ять, ем, е, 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 курс щеплень, е, він складається з п'яти введень вакцини. Е, <clears throat> це, е, Е, нульовий, третій, сьомий, чотирнадцятий і двадцять восьмий день. Е, Якщо е, рабіолог розказує батькам, що за твариною треба е, наблюдати від трьох до п'яти або до одинадцяти днів. Якщо е, е, тварина хворіє на сказ, е, зачасту така тварина помирає від трьох до п'яти днів. Якщо тварина не помирає, можна ограничитися тільки трьом введенням вакцин. Якщо ми не можемо прослідкувати, ця тварина убіжала, ми за нею не можемо прослідкувати, тоді треба зро- робити п'ять щеплень.
Пані Світлано, дуже дякую вам за роз'яснення і за поради. Сподіваюся, що телеглядачі дослухаються до них. Вам дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Світлана Горбик, завідувачка відділенням інфекційного контролю Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Рухливі вправи та завдання з медіаграмотності. Такий квест для підлітків організувала служба у справах дітей Вінницької міської ради. Понад тридцять хлопчиків і дівчаток, які опинилися в складних життєвих обставинах, не лише гралися, а й вивчали основи безпечного користування інтернетом.
Чи можна повідомляти особисті дані при реєстрації в сумнівних додатках?
Розпізнавати фейки, шукати маніпуляції в новинах і вивчати правила онлайн-безпеки. Так, понад тридцять дітей пройшли медіаквест. Його головна мета – навчити дітей користуватися перевіреними джерелами інформації та не потрапляти в пастки шахраїв.
Можуть запрошувати на якусь роботу е, і е, попросять е, розповісти щось про себе. Ось ти розповіш, де ти живеш, скільки тобі років, і- ім'я, і можуть просто тут е, тебе відслідити і можуть е, щось погане зробити.
Медіаквест став фінальним етапом проєкту «Код безпеки». Впродовж кількох місяців медіаексперти навчали підлітків і дорослих правилам безпечного користування інтернетом.
Перший воркшоп був проведений для учнів, які навчаються в професійно-технічних училищах, другий для їхніх викладачів, учителів, а третій для батьків. Це був такий проект про те, що як не потрапитись на гачок дезінформації в інтернеті, як убезпечити дітей від якоїсь некорисної інформації, як взагалі мати гігієна в інтернеті, грубо скажемо. Діти навчалися цьому протягом цих трьох воркшопів.
Ігрове навчання організували для дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. На квесті працювали п'ять тематичних локацій – завдання на розвиток розумових здібностей та фізичної активності.
Є спортивні завдання і є завдання саме такі, от можна сказати, на розрізняння фейків, як розпізнати, що тобою маніпулюють, як розпізнати, що тебе вербують, тому що у нас проект спрямований на те, щоб саме діти вміли розпізнавати, коли з ними, ну, якісь загрози для себе.
На кожній локації діти збирали тематичні наліпки та отримували бали за активність. По завершенню квесту на всіх чекали заохочувальні подарунки. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Зустріч із адвокаткою відбулась у Вінниці в межах міського проєкту «Профорієнтація для підлітків». Його мета – допомогти юнакам і дівчатам визначитися з майбутньою професією через спілкування з експертами, екскурсії на підприємства, тематичні тренінги та відкриті діалоги. Це вже сьома зустріч в межах проєкту. Напередодні учасники спілкувалися з лікарями та підприємцями.
Юнаки та дівчата, які цього року планують вступати у вищі навчальні заклади, мали нагоду поспілкуватися із адвокаткою Наталією Калачик в рамках міського проєкту «Профорієнтація для підлітків». Наталя поділилася своїм досвідом, розповіла про шлях в юридичній кар'єрі, типові завдання правозахисника та реальні кейси з практики.
Саме молодь я хочу закликати вірити своєму серцю, напевно, вірити своєму поклику, бути відповідальними в будь-якому випадку. Для того, щоб бути успішним, потрібно мати знання. Нехай кожен обирає той напрямок, який кому подобається. Якщо ми говоримо про юридичну сферу, так, це більш гуманітарні науки.
Зустріч була у форматі відкритого діалогу. Учасники ставили багато питань про права людини, роботу в суді та особисті якості, які важливі в цій професії. Проєкт «Профорієнтація для підлітків» стартував кілька місяців тому. Вже вдалося провести сім зустрічей із фахівцями різних спеціальностей.
Навчальний рік, ви знаєте, наближається до завершення. В принципі, у школах він вже прозвучали останні дзвоники. І багато ось таких десятий, одинадцятий клас випускників, можливо, навіть і не знають повною мірою, які організації, підприємства у нас діючі, а в нас їх досить багато з потужними виробничими процесами. І ми вирішили на них в більшості орієнтуємося.
Ми хотіли показати ту чи іншу професію зсередини, не просто обгортку і назву, а, а поділитися і поспілкуватися з людьми, які в тій чи іншій сфері чогось добилися, мають власні е, компанії, мають великий досвід або успіх. І коли підліток вагається вибрати ту чи іншу професію, він має багато запитань. Тому для того, щоб поставити всі крапки там, чи дати відповідь на всі запитання, ми організуємо такі зустрічі.
До заходу долучилося близько двадцяти хлопців та дівчат.
Я підписана на Наталію Калачик в соцмережах. Мені дуже важливо було з нею познайомитись вживу, послухати її, можливо, вона дасть якісь корисні поради і можна буде навіть в неї запитати щось про бізнес, про юридичну сферу, і дуже б хотілося почути її відповідь.
Відділ молодіжної політики Вінницької міської ради разом із Вінсмарт-центром планують організувати ще кілька подібних профорієнтаційних заходів, аби підлітки змогли познайомитися з ще ширшим спектром професій. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Крафтові продукти, свіжі овочі, фрукти та домашні смаколики. чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня у Вінниці відбудеться регіональний сільськогосподарський ярмарок. Місцеві виробники пропонують свою продукцію без посередників і за доступними цінами. Подія вже стала традицією Вінницької громади та важливим кроком для підтримки фермерів і продовольчої безпеки в умовах війни. Вперше такий ярмарок відбувся восени минулого року в селі Щітки. Тоді сімдесят учасників ярмарки успішно реалізовували свою продукцію.
Міський голова нам поставив завдання, що ми цього року масштабувалися і краще знайомили містян з, з локальним регіональним виробником. Тому ми заклали перший ярмарок у цьому році в переддень Дня фермера. От вже ярмарок відбудеться в нас чотирнадцятого-п'ятнадцятого, це вже завтра. Станом на сьогодні в нас зареєструвалося учасників більше сорока. От, сім видів продукції там можна буде придбати. Це молочна продукція, м'ясна продукція, хлібобулочна продукція, борошно можна буде придбати, крупи, печиво. Багато буде крафтової продукції. З молочної продукції я би її розділив на два види, бо там будуть крафтові сири козині власних сімейних ферм, їх буде три. От, ще буде одна ферма Жмеринського району, це ферма молочна, яка виробляє близько п'яти видів сирів, то також цікаво. Буде представництво медів, де декілька локацій, буде олія і буде овочева продукція. Овочеві будуть і ягоди, оце буде полуниця. І рання група овочевої продукції – це буде рання картопля, це буде молода капуста і це буде кабачок. Крім того, буде розсада рослин і будуть також, я думаю, квіти.
Два дні з восьмої до вісімнадцятої на вулиці Миколи Ващука організатори запрошують вінничан та гостей міста підтримати місцевих виробників і придбати якісну продукцію за доступними цінами. Пам'ятайте, що підтримка сьогодні важлива для кожного, і для фермерів, і для наших оборонців, та просто для наших близьких. Бережіть себе та своїх рідних. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо вдалих вихідних, позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.